Полтавські лицарі Колумба передадуть на фронт для наших бійців ще два позашляховики. Один з них – це Mitsubishi Outlander. Його пригнали до Полтави з-за кордону для сімдесят сьомої десантно-штурмової бригади, розповідає військовий капелан Максим Кролевський.
Я був в Чехії свого товариша, отця Ярослава, і він зробив такий проект, щоб одна машина можна, можна було її використовувати тільки суто для капеланського служіння. Ті наші українці, які входять в лоно його парафії, зібрали так само відповідну суму коштів, ми змогли цю машину придбати.
Ще одне авто, яке незабаром поїде до наших бійців, це Volkswagen Т п'ять Транспортер. Його придбали для танкістів дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Купили машину за особисті кошти самих військових. Лицарі Колумба доєдналися грошима лише частково, зазначає представник Полтавської ради лицарів Євген Хайлов.
Коштувала вона чотири тисячі вісімсот євро, але ми сторгувалися, бо там наші люди цим займались, дуже надійні. чотири тисячі триста євро, плюс деякі розходи на транспортування.
Ремонт цих авто планують завершити до кінця тижня. У них замінять необхідні запчастини та пофарбують, каже отець Максим.
Думаю, що ця машина вже скоро поїде разом зі мною, десь в скорому часі так само на бойові, на зону бойових дій, для того, щоб е, можна було так само морально, психологічно, навіть духовно підтримувати наших бійців, які захищають нашу свободу і незалежність там на лінії зіткнення з ворогом.
Загалом волонтери передали на фронт більше півсотні таких авто. Окрім цього, лицарі Колумба продовжують займатися і гуманітарною допомогою.
Останні декілька місяців ми дуже активно працювали після звільнення Куп'янська, після звільнення Балаклії. Відразу, буквально через тиждень, як звільнили ці населені пункти, ми вже відправились туди з гуманітарною допомогою. Дуже важко було в Куп'янську, потрапили там під обстріл, трішки постраждав на автомобіль, але ми доставили ліки, доставили харчі. І зараз працюємо також над Балаклеєю. Це в основному такі віддалені села, куди гуманітарна допомога майже не доходить.